Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я знаходжуся у Brawl Stars, але міг би не знаходитись, чому? Тому що сьогодні у нас зраночку сталася така проблема, Brawl Stars, загалом деякі ігри Supercell, і не тільки навіть ігри Supercell, а дуже багато різних програм просто почали лагати, щось там сталося з серверами, щось я точно там не уточняв, не дивився, ну, коротше, дуже багато програм поламалося, і через це нам прийшлось трошки чекати, була технічна перерва в Бравлі, зараз нас пустило. В нас сьогодні вийшли нові гіпери, за які можна купити за монети, ми їх сьогодні будемо купляти і тестити, бо це просто імбалансні гіпери, я не знаю, які контри ці гіпери просто дуже мега круті. Відкриємо ще чуть Brawl Pass, мені треба трошки гемів буде позичити в Brawl Pass. Ну, коротше, будемо зараз це все тестити. Якщо коротко, то в принципі в Brawl Stars зараз можна зайти. Якщо у вас пропав аккаунт, то ви просто вводите пошту, на яку у вас зареєстрований цей аккаунт, вам приходить код, ви його вводите, знову ж там буде поле, і коротше вас верне на аккаунт. І я, в принципі, якраз таки собі основу відновив, тому що вона в мене пропала, і я вже тепер можу зараз спокійно грати. А також буквально пару секунд вашої уваги я хочу приділити тому, щоб прорекламувати свій телеграм-канал. QR-код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссилочці під цим відео. Там є дуже багато різних цікавих новин, а також є чат, тому обов'язково переходіть. Ну і ще секундочку уваги хочу приділити спонсорам. Дуже вам велике дякую, їх можете бачити в себе на екрані. Дуже велике вам дякую. Окей, тому давайте зараз ми почнемо, в принципі, з того, що купимо наші гіпери. На жаль, компенсації ніякої в бравлі не було. Зі всіх компенсацій, які я міг отримати, мені просто випав джекпот 300 очків сили. Це, в принципі, все, на що я міг і розраховувати. Ну, коротше, окей. Давайте перейдемо до купівлі гіперів. Я порахував, тут в мене приблизно 66 гіперів вроді би зараз є. Якщо я куплю ще 3 гіпери, які я хочу купити, в мене вже буде 69, тобто вже майже 70 гіперів. Це в мене майже всі бравлери вже на гіперах, при тому, що в мене навіть не всі вкачані на 11 силу. Коротше, я хочу купити гіпер на Джуджу. Джуджу — це імбовий бравлер, один з моїх улюблених бравлерів, тому гіпер на неї по-любому треба купити за 5000 монет. Ми його бам забираємо. Цей гіпер просто мега імбовий, мені дуже сильно подобається. Джуджу без гіпера, ну, все одно була імбова, але з гіпером це буде просто капець, можна мільйон кубків на ній пушити. Так, наступний бравлер, на якого я хочу купити гіпер, це в нас Ларі Лорі. В нього теж імбовий гіпер, в нього зразу спавниться його дві ульти, його два Лорі, якщо я правильно пам'ятаю, що його ульта Лорі вроді називається, там. Ну, коротше, купляємо гіперзаряд, дуже також імбовий гіпер, Ларі Лорі тепер я буду часто юзати. Я, в принципі, з них досить таки непогано граю, і тепер буду точно з них грати, через те, що в мене вже на них є новий гіпер. Ну і також плюс, я був недавно топ-1 України міпл, я, звісно, тут чуть злив, то що я апав міпла з рандомами. І мені також треба, без гіперзаряду мені було трошки важко, а тепер я куплю гіперзаряд і, можливо, навіть поверну його на топ-1 України. Окей, коротше, гіпер ми купили, всі три гіпери, які я хотів, ми купили. Там ще було деякі повиходили. Я, звісно, точно не пам'ятаю, які, ну, коротше, вони там повиходили, але вони для мене не сильно такі цікаві, не сильно мені подобаються. От, наприклад, на Джіоната вийшов. Але я його купляти не хочу, можливо, мені потім випаде, тому що я на Джіонгу і так рідко граю, у мене на нього є зараз тільки два гаджети. І залишилось в мене тим більше досить таки мало монет, тому Тратити їх зараз сильно не хочу, гіпери мені самі там попадуть, якщо що. В нашому магазині мали зараз з'явитися гіперпаки, давайте ми глянемо. Так, ось тут у нас вийшло 3 гіперпаки, але я з них куплю тільки 2. Я можу купити всі 3, але мені на Міпл, якщо чесно, гіперпак не подобається, тому я куплю на Ларі Лорі та на Джуджу. Чи може, блін, може все-таки Міплоку? Та ні, хай буде Ларі Лорі. Купимо зараз ці два гіперпака, тільки, як ви бачите, мені не вистачає 86, ой, в мене тільки зараз 86 гемів, а потрібно мені, так, математика, мені потрібно 128 гемів, якщо не помиляюсь, там якось так мені треба, тому зараз давайте йдемо позичимо їх тут чуть-чуть в Brawl Паса. Я хотів відкрити весь Brawl Pass, але зараз не бачу цьому сенсу, тому давайте зараз заберемо просто декілька гемів. Отак от заберемо, щоб мені точно хватило. Так, зараз, так, бам, у мене вже є 116, і по ідеї мені потрібно зараз забрати ще два пака, і мені вже має вистачати. Так, окей, у мене 136 гемів. Окей, все, цього мені має вистачити, тому давайте ми зараз купимо два гіперпака і підемо тестити ці три нові гіпери. Давайте купимо перше на Ларі Лорі, отакий бам гіперпак нам залітає. Отакий от пінчик прикольний. Забираємо ще також спрейчик і забираємо таку от також досить таки непогану іконочку. Ну і також зараз на Джуджу мені ж вистачає, правильно? А, ні, мені не вистачає двох гемів, прикольно. Я трошки прорахувався, мені двох гемів не хватило, так, треба зараз знайти. От ці 10 гемів забираємо, нормально. Трошки гемів з бравлпасу ми вже витратили, зараз давайте докупимо якраз таки останній мій гіперпак. Я вже навіть не знаю, скільки в мене є цих гіперпаків. Ну, я думаю, що краще купляти гіперпаки, ніж легендарні скини, тому що це ексклюзивна штука, і мені, в принципі, вони більше подобаються, ніж скини. То, що, в принципі, ну скини що, вони просто міняють візуально, хоча, в принципі, гіперпаки так само візуально просто це все міняють. Ну, коротше, мені більше подобаються гіперпаки, не знаю вам, як це пояснити, але мені саме так. Зараз давайте ми фастом глянемо, скільки в мене є гіперпаків, може тут по іконках знайти. У мене є цілих 3, 4, 5, 6 гіперпаків, це просто капець, скільки в мене гіперпаків вже є. Можете писати в коментарях, скільки купили ви собі ви, які саме гіпери, на яких саме бравлерів, мені буде досить таки цікаво почитати. Так, в мене на балансі лишилося на всього 8 гемів, ну давайте ми, коротше, тепер почнемо тестити ці гіперзаряди. До речі, також ще сьогодні відкриємо, я забув, чи я казав чи ні, відкриємо сьогодні ще також один Зігі бокс. Я б відкрив два, але це треба чекати аж до завтра. І також, до речі, в процесі, зараз, якщо в мене дійдуть руки, в мене буде, коротше, я озвучую відео, там, де я проходив всіх оцих от босів, які у нас тут є, буде, в принципі, думаю, вам досить таки цікаво подивитися. Я надію, що в мене вийде досить таки непогане і досить таки цікаве. Ладно, окей, все, погнали до гіперів, то що я вже трошки щось затримався. Зараз давайте ми їх тільки бігом знайдемо. У мене вони, вони в мене вже перейшли десь наверх через те, що я тільки купив, там перезайшов. Давайте ми на перше розпочнемо. Я б хотів з Джуджу, але давайте ми розпочнемо, на мою думку, з найгіршого з тих, яких я купив. Ну, коротше, ладно, давайте ми зараз знаємо просто перший, хто нам попадеться. Зараз давайте почнемо з Ларі Лорі. Йдемо на першу вкатку кудись. Я не знаю, куди нам йти в катку. Можемо піти в ранкет, там, ой, типу, куди я вибрав. Ну, в принципі, ну ладно, нам раз нам ця випадкова карта вибралась, значить підемо в неї зараз тестити цей гіперзаряд. Надіюсь, що я його зараз зможу хоча б набити. Так, окей, 3 з 6. Проти нас зараз, походу, буде фул тіма. Дуже прикольно, дуже класно. Скоріше за все, що ми зараз злиємо. Ну, зараз подивимось. Я, до речі, забув покласти ці от піни, всякі іконки. Йо, я позабував це зробити, ну зараз після катки я це зроблю все.
Так, окей, полетіло тоді. Проти нас грає Кіт, Лілі і Пайпер, трошки поганий. Це трошки погано. З нами Гас і Брок, в принципі, окей, не так же все й погано, тільки головне, ну, Брок розкриває. А, ну окей, він розкриває кущі, це дуже добре. Так, а кіт пішов туди, окей, кіт пішов направо. Так, а мені задомажити. Nice, окей, я зміг вбити кіта. І ще задомажити, ще задомажити. Давай, nice, я попав, у мене вже є ульта, і в мене вже 1/4 гіпера набилася. Це дуже класно. Так, ой-ой, тихо, в Лілі є ульта, але вона вирішила просто в гаджеті втекти. Ну, давайте я закину кудись сюди, може я вгадаю. А ні, вона просто пішла в кущі. Вона просто пішла в кущі. Ой, ой-ой, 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 гаджетом захилилася, змогли її вбити дуже добре, тільки не забуваємо про те, що десь тут а зараз ще ходить кіт. Де, а от, зараз у нас оцей робот спалить кіта, вот кіт. А так, може він зараз стрибне на когось з нас? Ні, він, блін, ні-ні-ні. Ну, мене газ не встиг, на жаль, засейвити, мені треба було йти в сторону тімейтів, а не відходити назад. Ну ладно. Я трошки тупанув, нічого страшного, у мене вже половина гіпера є, тільки ми вже майже виграли катку, капець, а можна чуть повільніше? Навіть якщо програємо, нічого страшного, я хочу просто протестити ці гіперзаряди. Ну і просто в цій печері тренувальній це трошки скучно робити. Так, а ми вже почали програвати. Блін, я не дістану. Ні, я не дістав. А ні, а там все-таки Брок добив, і він вбиває Пайпер, капець, катка так швидко закінчилась, я навіть не встиг на гіпер набити, це нормально? Мені здається, що. Ладно, я просто трошки косий, дуже мало попадав. Окей, робимо тоді спробу номер 2. Цього разу я вирішив спробувати зараз зіграти в пограбування, можливо, я тут швидше наб'ю на гіпер цей, ну побачимо, як зараз як піде у нас. Я, до речі, заодно якраз таки поміняв пінчики, всякі спрейчики на Ларі Лорі, я оці от поставив, іконку я не ставив, тому що я вирішив, що хай лишиться в мене ця сама бойова карта. До речі, нічого, у мене в тімі Чак ще й досить таки, я думаю, непоганий Чак, якщо дивитися по його бойовій карті. Давайте чекнемо наш пінчик і спрейчик, отак він прикольно виглядає, дуже подобається. Напевно, що це найдовший спрей, типу в цьому спреї найбільше букв, найбільше тексту є, і, ну, скоріше, що це один з найдовших спреїв в грі. Ну, по тексту маю на увазі. Так, окей, там вже наші чеки ставлять мітки повсюди, де тільки можна. Зараз я би ще по комусь попадав, тільки в мене щось поки що чуть не виходить. Ну ладно, окей, а, там Чак вже вирішив туди полетіти. А як він мене так сильно дамажить? Що це таке? А що з уроном? Я не поняв, як вони мене так сильно задамажили? Це що за прикол такий? Ну ладно, наш Чак вже поставив мітки аж до їхнього сейфа, а в них Чак суперників ще досі цього не зробив. Тому це прям дуже добре, тільки в нього вже є ульта. В нього вже є ульта, от тепер він вже теж поставив. Тепер ми зараз граємо приблизно на рівні. Тільки при тому, що я зараз граю з Ларі Лорік, і по ідеї в ограбі не сильно має бути метовим. Так, а може поможете мені вбити цього. Ай-яй-яй, ай-яй, мене ще й тут задамажили, капець. Капець, трошечки погано. А я ще й встиг. Як я умудрився померти, я не поняв. Це що за такий прикол стався? Як я помер, я не розумію. Ну зато, а я ні, це капець, а чому в мене гіпер так довго набивається? Я думав, що це імбовий гіпер дуже, але щось він набивається прям ну дуже довго. Прям дуже сильно довго. Зараз давайте тоді спробуємо пройти за стіночку, закинемо ще також ульту. Ладно, за стінку йти не буду. Отак от зараз понакидаємо, так от 2-3 тички буквально дамо. Ще може задамажимо трошечки. Так, блін, я не встиг закинути свою ульту. А до речі, так ми виграли цю катку, прикидайте, ми її зараз тут виграли, але я знову не набив на гіперзаряд. Я знову не встиг набити на цей гіпер, це якийсь капець. Ладно, давай тоді ми вже перейдемо до наступного гіпера, тільки фастом чекнемо його в тренувальній печері. Зараз фастом чекнемо, щоб не. Ну що це, я купляв гіперзаряд за 5000 монет, і я його за дві катки ні разу не набив. Це мені не подобається. Ну хоча я цей гіперзаряд навіть купив не заради гіперзаряда, а заради того, щоб в мене було такий от ексклюзивний гіперпак.
Я дуже ще надію, що розробники не зроблять ці гіперпаки, ну, для всіх доступними в будь-який момент, то що їх можна купити, тому що буде обідно, я в нікуди, можна сказати, тратив кристали. Ну, коротше, суть гіпера досить таки проста, вона спавнить не одну ульту, а зразу дві. І при тому, що вроді би якраз ульти під гіпером, в неї є 8000 урону, і в неї урон вроді би який, зараз би ще би зрозуміти, по 900 чи по 600, щось непонятно, коротше, дамаж. Ну, от якщо вже кинути гіперзаряд, то інші набиваються досить таки швидко, прям, ну, досить таки нормально, досить таки легко вони набиваються. От в мене вже набився новий, ми його так от кидаємо, ну, в принципі, окей. Суть понятна, йдемо до наступного нашого гіперзаряду. На жаль, у нас зараз немає тої карти в гарячій зоні, на яку може підійти дуже легко Джуджу, тому виберемо таку от карту в нокауті, досить таки непогано, тут і кущі, і вода, і все, що тільки хочеш є, тому зараз вибираємо її і надію, що цього разу я наб'ю на гіпер. Я буду грати по одній картці. Якщо не встигаю набивати на гіпер, ну, значить будемо тестити його в тренувальній печері, тому що це капець якийсь. Я думав, що його буду дуже легко набивати, але виявляється, що розробники не такі дурні, вони зробили, ну, щоб гіперзаряд не так вже швидко фармився. Ну, або просто я мазіла і не попадаю, і дуже довго його набиваю. Ну, це вже одне з двох, скоріше, що якраз таки друге буде, правильно? Так, окей, спрейчик і пінчик ми затесли, іконка там, в принципі, ми бачили, поки купляли, так, тихо. У нас тут Міко, Міко вирішив мене не пушити, дуже добре, мене, скоріше, що просто не замітив. А, в нас лишився Міко і Хенк, окей, дуже добре. Дуже добре, цього вбили ми вже Міко, лишився Хенк, тільки Едгар, можеш, будь ласка, нічого не робити? Будь ласочка, нічого не роби, я хочу набити на гіпер собі. Ну дай мені гіпер. Ну капець, я набив 1/4 гіпера, ну дайте мені на гіперзаряд, будь ласочка, я вас прошу, можете нікого не вбивати, я спокійно наб'ю на гіпер і покажу, як він імбово працює. От особливо проти Міко і Хенка буде цей гіпер, ця ульта Джуджу, вона капець як буде сильно працювати. А, ні, я помер. Я помер в цьому раунді, ми, походу, його ще й виграли. Да, ми цей раунд ще й виграли, і я знов не набив на гіперзаряд. Ну це просто якийсь капець, що це таке? Мені щось дуже сильно щастить, ну коротше, окей, погнали тестити його в тренувальній печері. Це якийсь капець. Я думаю, я буду зараз соло катки розносити, соло буду тащити, але щось в мене взагалі не виходить набити цей гіпер. Ну, коротше, отак от ми його юзаємо. В цього клона, вроді, ну не клон, точніше, в цій ульти 8640 хп. Дамаже вона майже по 2к урона, це прям дуже сильно. Якщо грати в ШД, одну баночку набиваєш, і воно буде по 2к урону зносити просто запросто. Ще й швидкість пересування капецька швидка. Ми, до речі, можемо закинути ще одну ульту? А, ні, не можемо, окей. Тобто, поки в нас є гіперзарядна ульта, краще нову ульту просто не закидати і почекати або до нової гіперної, або нову почекати, коли нашу гіперну ульту просто знесуть, щоб ми кинули хоча б просту. Окей, цей гіперзаряд нас зрозуміли, йдемо тоді до нашого останнього гіперзаряда, а саме це в нас гіперзаряд на Міпла. Давайте ми також зараз вас там покладемо. Стоп, а чому? А, я хотів сказати, покладемо гіперзарядний пак, і я думаю, що мені його не дали, а я його просто не купив, бо я просто чуть жлоб, я не хочу тратити на цього, ну, зараз цього гіперпака, тому, коротше, беремо його і йдемо в якусь карту, там, де максимально багато стінок. А от я навіть не знаю, яка це карта. Я би, напевно, що пішов в нокаут. Стоп, а якщо кинути на воду цей гіперзаряд, він буде працювати чи ні? Тут щось повсюди стінки якісь такі собі. Тут якісь стінки прям дуже погані, дуже мало стінок, дуже мало стінок, і мені це прям взагалі не подобається. Нема де набивати. Ну, можемо чисто попробувати сюди піти. Давайте ми попробуємо, напевно, сюди піти. В 5 на 5 в нокаут. Ну, тут, звісно, зараз скоріше, що буде грати тактика, але Міпл проти цієї тактики, я думаю, що справиться. Якщо я наб'ю на гіперзаряд, я просто його покладу собі і буду спокійно вбивати, а чел мене не зможе дістати. Ну, якщо це буде не метатель, і якщо в нього не буде такий урон, як називають, типу як в Хенка, то що можна навіть по стінці стріляти. Так, зразу 10 з 10 підібралося у нас. Я один стояв, стояв довго, і тепер зразу 9 людей зайшло.
Значить, скоріше, що це проти нас грають майже дві тіми. Ну, давайте так. Ну, проти нас вроді не прям така тактика, не понятно, щоб це була тактика, ні. Тут немає ніяких Ель Прімо, тому, скоріше, що це не тактика. Ну, хіба Менді дуже сильна, коли вона, звісно, одна лишається, але це вже таке. Так, зараз головна суть — набити гіперзаряд. Ні на що не звертаємо уваги, просто даємо урон. Головне, що також, до речі, не померти. Це ще також найголовніше. У мене б ще Байрон хілив, до речі, було б дуже класно. Так, окей, а Байрон, а можна хіл? А можна хіл, будь ласка, дякую. Дякую за хіл. Байрон у нас чуть-чуть працює, окей, чуть старається. Ні, досить таки непогано захілив, майже максимально швидко, максимально зручно захілив. Так, нам дали буст через те, що у нас тімейт помер. До побачення. Братанчик, до побачення. Гіпер, ну дав би мені ще одну тичку хоча б дати, ну капець, мені чуть-чуть до гіпера не хватило, там буквально 2-3 тики дати, і в мене вже би був гіперзаряд. Ладно, окей, почекаємо, коли вже буде у нас другий раунд. Так, хорош тімейти змогли затащити, тільки за дизлайк, звісно, ми таки засуджуємо, ну ладно, окей. Затащили перший раунд, то я набив дуже вже сильно гіпер, от Міпла гіпер набивається досить таки швидко. Так, вбити кольта, блін, на початку не вийшло вбити в нас кольта, зато я попав ще одну тичечку по Менді. Дуже добре, мені буквально скільки, ну десь 3 тики лишилось до гіпера. Я думаю, що десь 3 тики мені має вистачити. А ні, от, ще одна тичка лишилась, ще просто залишилась одна тичечка. Зараз ми, ну у нас десь тут Мортіс ходить, який мене в минулій катці вбив дуже легко. А от, все, я вбивав, у мене є гіперзаряд, все. Пацани, ми виграли, ми зараз просто чекаємо, головне, щоб стінки не ламали, ми зараз просто чекаємо до дяду, я ультую з гіпером кудись сюди, от в цю стінку і все. І ми маємо затащити. Так, але в нас зразу мінус двоє. А ні, не мінус, ну да, в нас мінус двоє. О, я поняв, нас дали мінус двоє. Головне мені не померти, щоб я по максимуму показав, в принципі, суть цього гіперзаряду. Так, ну що тут Мортіс ходить, чи мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а засейвіть, задефайте, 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 ні. Окей, я вижив, хорош. Дякую, дякую, що мене захилили, дуже добре. Поки що мені зараз щастить, я не помираю, мені це прям зараз найважливіше, щоб я зміг нормально ультанути з гіперзарядом. Ні, ну віддалі. Ні, ні, тихо, тихо, тихо. Віддалі, щоб я лишився соло, я тоді зможу легко вбити. Так, Байрон, давай попадай по мені, мені його треба, щоб мене зараз захилили. Ще зараз небезпечний, хіба я не знаю хто. Ну, Менді, напевно, що небезпечно трошки. Ой-ой. Ну, Едгара ми зараз отак останемо, чуть гаджетом хоча б на чуть, щоб задефати грома. Тільки він зараз ще може померти від Байрона, це також погано. Ну, ми лишилося 3 в 3. Ми лишилося 3 на 3. Ой-ой, там в Едгара гаджет на. А, ні, це Менді було, я поняв. Це Менді було, і в Менді, до речі, є гіперзаряд. Це прям дуже сильно погано, тому що якщо не є гіпер, мені гіперзаряд взагалі нам не допоможе. Ну я, звісно, давайте я, окей, давайте я закину, ми зараз спробуємо так от, бамс, вбили Байрона, дуже добре. Тепер біжимо на Едгара. Біжимо вбивати зараз отак от бамс, Едгара вбили. Я, до речі, я навіть по воді можу ходити, тільки до мене просто Едгар дістав. Ну, коротше, я дуже тупо юзанув гіпер, і ми лузанули другий раунд. Так, окей, новий гіперзаряд, який є, ми лишилися 3 в 2 зараз проти Мортіса і Едгара. Я думаю, що маємо цим складом зараз виграти, тому що я знову ж таки, я юзаю просто наш гіпер. Ой, тільки так, окей, ну все, ми лишилися просто 3 в 1. Зараз я спокійненько можу отак от заюзати гіпер. Головне не померти мені в першу секунду, і ми отак от просто забулили цього Едгара і затащили нашу гру. Ну, коротше, імбовий гіпер на Міпла, прям дуже імбовий, особливо там в деяких картах в нокауті, де майже по центру там стоять оці, от як вони називаються, стінки, це прям імбовий гіперзаряд буде прям дуже сильно. Що якщо взяти якогось спраута, який буде кидати ульту, і потім гіпер Міпла то закидати, це прям, я не знаю, ну це неможливо буде законтрити цю таку от зв'язочку, тому обов'язково, якщо ви граєте в лігу, треба Ну, дивитися там, що за карти, і обов'язково банити таких от бравлерів з новими гіперзарядами, тому що зазвичай ці нові гіперзаряди, вони якраз таки дуже сильно імбові, дуже сильно, коротше, дисбалансні. Ну окей, я думаю, що на цьому вже можна буде завершити наше відео, але ні, я забув про одну детальку. Так, окей, я фастом затащив каточку, в принципі, в цьому для цих Зігі Бокс. Як ви бачите, я тут граю максимально добре, коли не на відео, просто соло, можна сказати, роблю катку, при тому, що у нас Карл, до речі, був АФК. Ну, коротше, відкриємо зараз один Зігі Бокс, можливо, мені пощастить 10 предметів. Це може випустити Зігі. Якщо мені випадає Зігі, я буду прям, ну, безмежно радий, я прям буду дуже сильно радий. Так, 5 предметів, це, будь ласка, можна мені одного бравлера Зігі? Я більше нічого не прошу, просто Зігі, давай, давай. І це ж, стоп, що? Це скін на Поко, це ж вроді ні, це міфічний скін на Поко, але мені також думаю, що досить сильно повезло. Ну, коротше, міфічний скін на Поко також злутав. Я також цьому дуже сильно рад, тому що гіперпоко, в принципі, ой, не гіперпоко, а цей скін на Поко міфічний. Тому, ладно, хай буде, хоча у мене, до речі, навіть є гіперзарядний Поко. Зараз давайте я фастом подивлюся. Так, у мене є оцей Поко тепер випав, і в мене є що цей гіперзарядний, але цей більше підходить під мій профіль майстера, тому зараз, якщо ми так от подивимося, коротше, цей бравлер максимально так круто виглядає, тому на цьому вже думаю, що можна буде завершити наше відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока. Тільки я закінчив знімати відео, бо минуло буквально 5-10 хвилин, і в Brawl Stars в магазині зразу ж таки в нас з'явилася компенсація. Ну, безкоштовний оце от, як він називається, Ziggy Box, тому зараз ми його відкриємо фастом в декількох аккаунтах. Давайте почнемо, в принципі, з основи. І надію, що мені тут щось випаде круте, мені тільки. А, ну да, понятно, 7 предметів. Мені тільки що випав скін на Поко, ну але тепер вже логічно, що мені тут не пощастить і нічого цікавого не буде, зате мені випав спрейчик на Зігі, це також непогано, тому на основі думаю, що непогано в мене вийшло зробити, при тому, що я ще й отримав ще додатковий ящик, мені залишилося буквально 9 ящиків. Ну, погнав наступний аккаунт. Фастом зараз також відкриємо цей Ziggy Box на аккаунті RDM Bonko, можливо, мені тут пощастить, це тільки другий мій ящик, але ні, на жаль, тут просто 7 предметів, випадає в нас тут нічого цікавого, мені навіть ніякий спрей не випав, тому погнали зараз фастом відкриємо ще на останньому аккаунті. На цьому аккаунті мені, до речі, коли були міна-бокси, мені з першого ж міна-бокса випала якраз таки міна, і в той же ж день мені потім випав ще легендарний бравлер, я точно не пам'ятаю який, ну зараз можу глянути, скоріше, що мені якраз таки випав кіт. Ну ладно, давайте ми зараз відкриємо. Якщо мені зараз з першого ж ящика також випадає Зігі, я буду прям, ну, прям в нереальному шоці. Ну але давайте глянемо. Ні, тут все на все також 7 предметів, і тут Зігі я точно не буду, зато мені випав пін мавпи. А, стоп, ні, це все-таки спрей Зігі. Минулий спрей якийсь був, а чи то був теж Зігі, ну непонятно, коротше, окей. Залутали ми, коротше, отакі от пару ящиків, ну тепер вже точно все.